Всім привіт! Сьогодні 9 квітня 2024 року. Зайшов на виноградник. Спека, жара, зайшов заглянути, що ж тут робиться. Як кажуть, виноградна витримка, вроді жара, а виноград, основа винограда іще вкрита, ще не відкривав. Там неділі дві назад відкрив деякі кущі, ті, які були в основі під мішковиною. А так все укрито, все заховане. Мабуть, ще недільку потримаюся і буду відкривати. Ця жара, яка наша, смущає мене. Мабуть, руки дойдуть і до нього в ці вихідні. Да, на дачі я вже відкрив, підв'язав, вчора зробив підкормку з селітрою, заливав під кущі. Ну, а тут іще роботи не початий край. Так, витримую, старався витримати до середини квітня, як завжди, а то було й довше. Ну, поки так, і, мабуть, начну на вихідні дні відкривати його, підв'язувати. Оце такі справи на винограднику у мене. Тут небагато, мабуть, кущів 70, але з ними треба працювати. 9 квітня 2024 року.